Екологічна ніша – це конкретне місце в екосистемі, де певний вид або організм займає своє місце та виконує певні функції. Це може бути різноманітність харчових джерел, умов середовища, територіальний простір тощо. Наприклад, лісова пташка, яка живе у верхньому ярусі дерев, має свою екологічну нішу, відмінну від ніші 14 комах, які живуть на лісовому дні. Це дозволяє уникнути прямої конкуренції між видами та забезпечує більш ефективне використання ресурсів. Статистика показує, що у природі існує безліч різних екологічних ніш, і кожен вид має свою унікальну спеціалізацію. Наприклад, у тропічних лісах може існувати до 400 різних видів дерев, кожен з яких займає свою екологічну нішу та виконує свою функцію у біорізноманітті. Це свідчить про величезну різноманітність у природних екосистемах та необхідність збереження цієї різноманітності для стабільності екосистем. Екологічні ніші також відображають процес еволюції та адаптації організмів до змін у середовищі. Вони дозволяють видам виживати та пристосовуватися до нових умов, що забезпечує стійкість екосистем у змінних умовах навколишнього середовища. Фактори, що впливають на формування екологічних ніш, є різноманітними та включають у себе багато аспектів. Один з ключових факторів – це доступність ресурсів. Наприклад, у водних екосистемах рівень кисню може визначати, які види риб можуть існувати у певній області. Деякі види риб потребують високого рівня кисню, тоді як інші можуть пристосуватися до низького рівня. Це призводить до формування різних екологічних ніш для різних видів. Іншим важливим фактором є кліматичні умови. Наприклад, у зоні тропіків можуть існувати види, які не зможуть вижити у холодних регіонах, тому що вони адаптовані до високих температур та вологості. Це призводить до різниці у формуванні екологічних ніш у різних частинах світу. Статистика показує, що більше 50% видів на Землі знаходяться у тропічних лісах, що свідчить про велику різноманітність у цих екосистемах. Іншим важливим фактором є взаємодія з іншими видами. Конкуренція за ресурси може призводити до формування специфічних екологічних ніш для кожного виду. Наприклад, якщо два види мають схожі харчові вподобання, вони можуть конкурувати за доступність їжі та простір. Це може призвести до того, що кожен вид займе свою унікальну нішу для уникнення прямої конкуренції. Іншим фактором є географічні умови. Гірські регіони можуть мати свої унікальні екологічні ніші через різницю у висоті, температурі та вологості.
Наприклад, види, які пристосовані до високогір'я, можуть мати інші вимоги до середовища порівняно з видами, що живуть у низинних районах. Це призводить до формування різних екологічних ніш у різних географічних областях. Узагальнюючи, формування екологічних ніш є складним процесом, який визначається взаємодією різних факторів, таких як доступність ресурсів, кліматичні умови, взаємодія з іншими видами, географічні умови. Існує кілька типів екологічних ніш, які відображають різноманітність у спеціалізації видів. Один з типів – фізіологічна ніша, яка визначається фізіологічними характеристиками організму, такими як температурні вимоги, потреби у воді тощо. Наприклад, деякі види риб можуть існувати тільки у водоймах з певним рівнем солоності. Це призводить до формування унікальних фізіологічних ніш для різних видів. Інший тип – харчова ніша, яка визначається харчовими вподобаннями організму. Наприклад, в екосистемі можуть існувати види, які харчуються тільки одним видом рослин або тварин, що призводить до формування різних харчових ніш. Статистика показує, що у тропічних лісах може існувати до 480 різних видів дерев, кожен з яких має свою унікальну харчову нішу. Третій тип – територіальна ніша, яка визначається просторовим розподілом організмів у екосистемі. Наприклад, деякі види тварин можуть відзначати свою територію та захищати її від конкурентів. Це призводить до формування унікальних територіальних ніш для різних видів. Четвертий тип – поведінкова ніша, яка визначається способом життя та взаємодією організму з іншими видами. Наприклад, деякі види можуть мати специфічні способи полювання або розмноження, що визначають їхню поведінкову нішу. Це призводить до формування різних поведінкових ніш у природних екосистемах. Процес адаптації організмів до ніш є складним та цікавим явищем у природі. Організми розвивають унікальні адаптації, щоб вижити та пристосуватися до свого середовища. Наприклад, деякі види рослин можуть мати спеціальні механізми для запилення, що дозволяє їм успішно розмножуватися у певних умовах. Інші види тварин можуть мати унікальні кольори або форми тіла, які допомагають їм у ходьбі від хижаків або у полюванні на здобич. Ці адаптації дозволяють організмам займати свою екологічну нішу та виживати у складних умовах. Статистика показує, що до 80% видів на Землі мають унікальні адаптації, що допомагають їм успішно функціонувати у своїх екосистемах. Це свідчить про величезну різноманітність у природі та необхідність збереження цієї різноманітності для стабільності екосистем. Процес адаптації може бути дуже швидким у випадку раптових змін у середовищі.
Наприклад, деякі види можуть швидко розвивати нові адаптації для виживання у змінених умовах, що дозволяє їм успішно пристосовуватися до небезпеки. Інші види можуть мати повільний процес адаптації, що може призвести до вимирання у разі негативних змін у середовищі. Це підкреслює важливість збереження різноманітності видів та їх адаптаційних можливостей для збереження біорізноманіття. Цікавим фактом є те, що деякі види можуть мати механізми адаптації, які дозволяють їм виживати у різних екосистемах. Наприклад, деякі види птахів можуть мігрувати на великі відстані, щоб уникнути небезпеки або знайти кращі умови для життя. Це демонструє гнучкість та адаптивність організмів у природі. Узагальнюючи, процес адаптації у природних екосистемах. Конкуренція за екологічні ніші є важливим аспектом у природних екосистемах. У природі існує безліч видів, які конкурують за доступні ресурси та території для виживання. Наприклад, у тропічних лісах може існувати до 300 різних видів дерев, які займають унікальні екологічні ніші та конкурують за сонячне світло та поживні речовини. Це призводить до формування складних взаємин між видами та до розвитку спеціалізації для уникнення прямої конкуренції. Деякі види розвивають унікальні адаптації для зайняття своєї ніші та виживання у конкурентному середовищі. Наприклад, деякі види тварин можуть мати спеціальні механізми для полювання або захисту території від конкурентів. Це дозволяє їм успішно конкурувати та займати свою екологічну нішу. Статистика показує, що конкуренція за екологічні ніші може призводити до розвитку більш ефективних стратегій виживання та до збільшення біорізноманіття у природних екосистемах. Наприклад, у морських екосистемах риби можуть конкурувати за доступність їжі та простору для життя, що стимулює розвиток різноманітних адаптацій та поведінкових стратегій. Це допомагає підтримувати баланс у природних екосистемах та забезпечує стійкість видів у змінних умовах середовища. Екологічні ніші відіграють ключову роль у збереженні біорізноманіття, сприяючи розмаїттю видів та підтримці екосистемної стійкості. Дослідження показують, що у природі існує велика кількість різних екологічних ніш, які дозволяють різним видам займати своє місце та виконувати свої функції. Наприклад, у тропічних лісах може існувати до 400 різних видів дерев, кожен з яких займає свою унікальну екологічну нішу. Це сприяє збереженню великої різноманітності та рівноваги у лісових екосистемах. Крім того, екологічні ніші допомагають уникнути прямої конкуренції між видами, оскільки кожен вид може займати свою унікальну нішу та використовувати ресурси ефективно.
Це сприяє збереженню біорізноманіття та підтримці стійкості екосистем. Дослідження також показують, що втрата або зміна екологічних ніш може призвести до зменшення біорізноманіття та дисбалансу у природних екосистемах. Наприклад, втрата ніш для певних видів може призвести до збільшення конкуренції за ресурси та до зменшення чисельності видів у екосистемі. Тому важливо зберігати та відновлювати екологічні ніші для підтримки біорізноманіття та стабільності природних екосистем. Узагальнюючи, роль екологічних ніш у збереженні біорізноманіття полягає в створенні умов для різноманітності видів, уникненні конкуренції та забезпеченні стійкості екосистем у змінних умовах середовища. Адаптація організмів до різних екологічних ніш є фундаментальним процесом у природі, який дозволяє видам виживати та пристосовуватися до змін у середовищі. Один з цікавих прикладів адаптації – гігантські панди. Ці милі ведмеді з чортового міста в Китаї мають унікальну адаптацію до свого харчового раціону, який складається переважно з бамбуку. Їхні широкі морди допомагають їм вибирати та жувати це волокнисте рослинне живлення. Ці ведмеді також мають шостий палець, який допомагає їм утримувати бамбукові пагони. Ця унікальна адаптація дозволяє пандам ефективно використовувати свою екологічну нішу та виживати в умовах обмеженого харчування. Іншим цікавим прикладом адаптації є камуфляж у тварин. Наприклад, павуки-птахи мають унікальну здатність наслідувати вигляд та рухи птахів, що допомагає їм уховідьмати від хижаків. Їхні вигнуті тіла та специфічні рухи нагадують пташині контури, що робить їх менш помітними для ворогів. Ця адаптація дозволяє павукам-птахам успішно виживати та полювати на комах у своїй екологічній ніші. Статистика показує, що до 90% видів на Землі мають унікальні адаптації, які допомагають їм виживати та пристосовуватися до змін у середовищі. Це свідчить про величезну різноманітність у природі та необхідність збереження цієї різноманітності для стабільності екосистем. Іншим цікавим прикладом адаптації є рослини-хижаки, такі як пуансетія. Ці рослини мають унікальні механізми для ловлі комах, такі як липка поверхня листя та швидкі рухи пасток. Це дозволяє їм отримувати додаткові поживні речовини та виживати у умовах обмеженого живлення. Ця адаптація допомагає рослинам-хижакам займати свою унікальну екологічну нішу та підтримувати баланс у природних екосистемах. Узагальнюючи, приклади адаптації організмів до різних екологічних ніш демонструють велику різноманітність та креативність природи у процесі виживання та пристосування до змін у середовищі. Загрози для екологічних ніш включають втрату природних середовищ, зміни клімату та інші антропогенні впливи.
За даними Всесвітнього фонду природи, кожен рік зникає близько 10 тисяч видів через діяльність людини, що призводить до порушення екологічних ніш та втрати біорізноманіття. Крім того, забруднення водойм та знищення лісів також становлять серйозні загрози для екологічних ніш. Наприклад, згідно з дослідженням ЮНЕП, близько 80% місцевих видів риб у річках Європи знаходяться під загрозою вимирання через забруднення води та втрату середовища. Ці загрози можуть призвести до дисбалансу у природних екосистемах та зменшення стійкості видів до змін у середовищі. Для збереження екологічних ніш та біорізноманіття необхідно приймати заходи з охорони природи та сталого використання ресурсів. Для збереження екологічних ніш необхідно вживати різноманітні заходи, включаючи створення заповідників та охоронних територій. За даними Міжнародного союзу охорони природи, у світі існує понад 200 тисяч заповідників, які забезпечують унікальні умови для збереження видового різноманіття та екологічних ніш. Крім того, важливо проводити наукові дослідження та моніторинг стану екосистем для вчасного виявлення загроз та прийняття необхідних заходів. Наприклад, за даними ЮНЕП, більше половини видів птахів у світі знаходяться під загрозою вимирання через знищення природних середовищ. Тому важливо вживати заходи з охорони та відновлення природних місць існування для збереження екологічних ніш та біорізноманіття. За даними дослідження, проведеного Всесвітнім фондом дикої природи, більше половини видів на Землі можуть вимерти до кінця століття через знищення природних середовищ та зміни клімату. Це підкреслює важливість збереження біорізноманіття та екологічних ніш для майбутніх поколінь. Цікавим фактом є те, що тропічні ліси містять близько половини усіх видів на Землі, хоча вони покривають менше ніж 7% поверхні планети. Це свідчить про величезну різноманітність у цих екосистемах та необхідність їхнього збереження. Дослідження також показують, що більше 80% морських видів можуть бути виморені через забруднення води та зміни клімату. Це вимагає негайних заходів з охорони морських екосистем та збереження їхньої біорізноманітності.